Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Добрий день вам, пане Андрію.
Доброго дня, вітаю.
Отже, зараз Сполучені Штати Америки отримали від України перелік умов, але досі немає від Москви. Ба більше, Москва ще не підготувала той меморандум, який обіцяла, ну, принаймні, який озвучував Путін у розмові телефонній із Трампом. Чи будуть зараз Сполучені Штати Америки активніше тиснути на Кремль, аби отримати якийсь викристалізований документ із чітким розумінням вимог від Російської Федерації?
Одне щодо мирний план чекати від нашого ворога, це ще, ще одна маніпуляція риторики, яка виходить з Білого дому, яка не знає наступні кроки. Не є важливо отримати мирний план, так як від України отримати мирний план, коли Україна пропонувала мирний план вже від двадцять другого року, у двадцять третьому році ми мали саміт у мирі. То тут, тут, але головне маніпуляція це є щодо мирний план від ворога, коли ми не можемо отримати припинення обстрілу. Як ми не можемо мінімально, навіть на вихідних, які ми бачили під час Великодних свят чи інші, які скільки ракети і шахеди на Україну нападали, як ми можемо навіть сидіти щодо мирного плану? А, а, і тут тоді наслі-, наступне питання не є, як ми будемо мати натиск на нашого ворога сьогодні. Сьогодні розмова в Америці йде, як мати натиск на Білого дому, щоб вони певну, певний шлях отримали, певний план, долучилися з союзниками, чи навіть самі собі вирішили, як іти вперед. Бо вони з кожного дня міняють свою думку, так як пан президент міняє думку. І е, тут кожний головний телеканал сьогодні е, підтримав і, і показав соцмереж пости і від Медведєва, і від Ар Ті, як вони сміються з президента Трампа, як і так само е, головні газети сьогодні видали статті е, щодо е, зараз тепер є важливий момент для президента Трампа, що він має вирішити певний шлях міжнародних зв'язок для Америки.
Якщо ось ці пункти, врешті-решт, Сполучені Штати Америки отримають від е, Кремля, чи будуть вони обговорюватися е, із Конгресом, із Сенатом? Яка їхня буде подальша доля?
Подальша доля буде, я думаю, в, в колі Білого дому. Це, це прийде до, до Марко Рубіо, він так само тепер очолює як радник національної безпеки і два голівства різні агенції. І це на нього впаде, як і так само речники, ті радники Віткофф і Кіт Келлог. Але, на жаль, для Америки зараз тепер Америка хотіла, хоче і вже починала збутися сімсот дипломатів від Держдепартаменту, і тільки минулому тижні вигнала а, пів а, робітників від Національної агенції національної безпеки. А, то тут менше і менше осіб а, беруть участь у денному, а, денній праці в Білому домі для федерального уряду. І е, як є указ для президента, для Марко Рубіо, щоб вирішити наступні кроки щодо Росії і України, так само на нього випадало, що економічна війна починалася різними країнами, і він має мати термінові обговорення з понад сімдесят країн по цілому світі.
Пане Андрію, давайте змоделюємо ситуацію. Є уже вимоги і пункти побажання від української сторони. Припускаємо, що найближчим часом вони надійдуть і від російської сторони. Сполучені Штати Америки подивляться на один документ, на інший, і як вони будуть далі діяти, на кого тиснутимуть, чи із ким активніше співпрацюватимуть, з Україною чи Російською Федерацією, аби домогтися таки компромісу.
Щоб мати компроміс, треба сидіти разом. Ми бачили, що було на дуже невисокому рівні зустріч в Стамбулі. Більше і більше чуємо, що там відбувалося. І ще чекаємо на наступний, наступну дату, які обидва боки обіцяли мати зустріч. Ще, ще нічого не чули від ворога, що вони готові сидіти. І так само ми знаємо, що навіть і таке невисокоповажний, поважна делегація з нашого ворога, вона блокувала, щоб навіть один радник Держдепартаменту С Ш А брав участь у такому круглому столі. То втім, я знову кажучи, так, ми можемо питати за певні плани, але це є більш маніпуляція риторики, як певні кроки. І ця маніпуляція виходить з Білого дому, бо вони зараз тепер не мають ідею, які наступні кроки вони будуть взяти. Чи з одного дня перемінуть думку так, як президент думає, чи інший твіт вийде і вони перемінуть свою думку. То втім, головніше перед тим, що ми будемо мати навіть е, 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 круглий стіл знов з обидвох боків і включити Америку чи інші країни, чи коаліцію, е, яка е, підтримує Україну, е, нам треба в Америці вирішити, які певні кроки. Бо е, так як ми йдемо тиждень за тиждень, і президент Трамп тепер каже, чи Марко Рубіо, чи сенатори, мабуть, нам треба все покинути, і ми забираємося з цієї процедури. Це з чого сміється наш, наш ворог. І е, ліпше, щоб Америка вирішила, які наступні кроки вони хотіли брати. Чи вони серйозні брати участь у переговорів, чи день за днем, тиждень за тиждень міняють свою думку.
Але питання в тому, на які дії зараз готовий Кремль. Ну, тому що Дональд Трамп говорить про те, що розчарований діями Путіна, і якби не він, то з Москвою сталося би дуже багато неприємних речей. На це реагує Медведєв і погрожує фактично Третьою світовою війною. В відповідь ми маємо реакцію Кіта Келлога, який говорить про те, що розпалювання ось цього страху перед Третьою світовою – це дуже нерозумна, дуже нерозважлива річ. Чи справді зараз ось цей такий пінг-понг погрозами може продовжуватися? І замість того, аби сідати за стіл перемовин і якось намагатися шукати компроміс і діаложити, сторони будуть посилювати свою агресію, принаймні в риториці.
Перед тим, що буде якийсь круглий стіл, якісь, якісь переговори, ми знаємо, що інші саміти відбудуться. І ми знаємо, ви, ви згадали статті і риторику Медведєва, риторику на російські пропагандистичні канали, які сміються з президента Трампа. І так само, коли президент Трамп не мав ніякої великої перемоги у перших сто днів, нічого не міг показати до громадян, що він о, такі обіцянки він вирішив зробити все, що він обіцяв. Тільки Україна стояла разом з президентом Трампом, і на, на сто дня вони підписали угоду і передали велику перемогу для президента Трампа. Так само тут стоїть момент, коли ворог сміється, образ, образує президент Трамп і розлостить його у кожній телефонній розмові. Мабуть, буде ще одна телефонна розмова з Путіном і Трампом, але як ми бачимо перший і другий, який відбувся, ми можемо думати, що так само, як раніше, розлоститься президент Трамп, бо так, як він хоче, не вийде. А в тім часі ми знаємо, що на календарі виходить Велика Сімка, і союзники будуть сидіти разом з президентом Трампа. Так само буде нагода для президента Зеленського, мабуть, брати участь в тій Великої Сімки, як і так само саміт НАТО. Коли лідери збираються, союзники при столі, чи формально, чи поза камера, є цілий моменти і нагоди, щоб щось ліпше і покращити, і, і вирішити певний план. Я думаю, це повинні настрашити нашого ворога най, найбільше, що вони вони йдуть вперед і образ, хочуть образити президента Трампа і встидати його, а тут він буде сидіти знову з союзниками. І так само, як Україна передала таку подарунок. Ми, ми можемо підписати угоду, ми вам передам найбільшу вашу перемогу у сто днів. Так само натівський альянс і Україна може допомогти президенту Трампові показати його громадян, як і цілому світі, що він може стати таким сильнішим президентом.
Щиро дякую вам, пане Андрію, за роз'яснення і за погляд за океану. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, був із нами на зв'язку. І говорили ми безпосередньо про ті умови, які досі не подала Російська Федерація до Сполучених Штатів Америки стосовно врегулювання війни, а також про поле для маневру, яке зараз має Дональд Трамп, і найголовніше, чи застосує в тиску на Кремль.